Ранок. Він лежав, дивлячись у стелю. Здавалося, вона єдина, хто не судить. Ранок був, а сенсу вставати – ні. Більше ні. Він не міг піднятись, неначе щось притисло до ліжка і втискало глибше. Найбільше тисло на груди, і вдиху вистачало просто, щоб не задихнутися. Він знав цей стан і все одно боявся його. Хоча зараз думав, що заслужив. Думки не йшли, вони повзли, чіпляючись одна за одну. Для чого зібрав усіх, чому тоді нарвався на вбивць, чому вирішив бути особливим, хто тебе просив відчувати так глибоко? Не думки, холодний прут між ребрами, притиснутий до голого тіла, від якого не було сил ховатись. Про відповідальність. І найважче, що всі бачили в ньому лідера, що має всі відповіді, але його ніхто не обіймав. Від цього очі наповнилися сльозами. Він стиснув щелепи і різко повернувся на бік, зарившись обличчям в подушку. Та й ідіть, видихнув у тканину, якщо я не маю права бути людиною. Слів більше не було. Раптом стукіт у двері. Раніше він би зрадів, але в цю мить навіть дратувався. Знову вдягати маску, щоб не злякати. А там за нею було так самотньо. Він підвівся автоматично, встигши згорнути сльози вглиб грудей. Відчинив. Марія стояла з хлібом у руках. Дивилася уважно, але дуже обережно. Так дивляться, коли бояться налякати. Він взяв хліб, подякував. Голос був рівний, майже чужий. В ту мить не міг зрозуміти, що відчуває, але більше нагадувало провину. Про мене турбується, а я не маю сил навіть подякувати. Він уже хотів сказати звичне «я зараз вийду», але від цієї думки всередині зараз нудило.
Знову збереться, знову вийде, і всі вважатимуть, що він окей. А він був виснажений до кісток. Як пояснити причину, коли ти лідер емпатів і просто без зупинки моніториш їх емоції, згладжуючи гострі кути і лагодячи комунікацію? І фраза «відпочинь» бісить, бо якщо припинити бути лідером, лавина неузгоджених емоцій просто обвалиться на них. Але він не міг. Фізично не міг, бо тіло ледь трималося на ногах. За Марією зайшов Петро. Тримав рибу, печену на камінні. Стояв на порозі, не знаючи, куди дивитись. Брат відчув запах, почувши буркотіння в животі. Він страшенно зголоднів, але через втому навіть не усвідомлював цього. Учень поставив тарілку на стіл мовчки. На мить брат усміхнувся. Ледь-ледь. У Петрі завжди було щось просте, справжнє. Оця його дитяча усмішка, що шепотіла. Я не розумію, що з тобою, але просто намагаюся підняти настрій. Але тепло не встигло розгорнутися. Він одразу відчув інше. Сором. За те, що не може відповісти. За те, що зараз порожній. Він провів пальцем по краю тарілки. Їсти не було сили. Дякувати теж. Він мовчав, повністю закрившись у собі, бо знав наперед, що почує, якщо скаже хоч слово. Раціональні поради, коли він хотів почути одне слово. Чи два. Щось дуже конкретне, що можна було сказати, зчитавши його поле, але точно не раціоналізуючи ситуацію. І ризик би обійшовся надто дорого. Учні розгублено постояли, і коли вони вже зібралися виходити, щоб нічого не зіпсувати, Андрій зупинився. Учителю, вийди, будь ласка, на двір. Брат кивнув. Не сперечався. Повітря б йому не завадило. Він вийшов, і радість накрила його з головою. Чужа, недозована, гучна і яскрава. Він закрився в собі. Стояв, спостерігаючи за дітьми, намагаючись фільтрувати їх емоції по міліметру, бо інакше просто згорить.
Учні, бачачи його реакцію, приєдналися до дитячої гри, аби малюки не відчували себе небажаними тут. Але в грудях у кожного дзвеніло. Я знову мимо. Ми не вгадали. Ісус слухав їх розмови і навіть був вдячний. Вони трішечки відволікали його від найбільшого страху. Не впоратися. Ніхто з учнів не розумів цього відчуття, всі з вдячністю дивилися на нього, дивуючись тому, як він зміг створити простір, де кожен має місце для емоцій, самовираження і підтримки. Але одного вони не знали. Кожна їх емоція проходила крізь нього, як через радар. Він відчував Петра, якого бісить усе, що він не може пояснити, Якова, який намагається підтримати Ісуса ззовні, але вічно промахується, Івана, який намагається не чіпати, щоб не ранити. Десятки емоцій зараз, а він один. І від цього було дуже самотньо. І раптом: «Ісус, дивись, кораблика, навчи, а розкажи!» Діти навипередки бігли до нього, щоб пограти. Вони відчували в ньому силу, яка вивільнилась, коли він став лідером, але теж не розуміли його виснаження. Він присів, взяв суху гілочку, прощикнув листя, пустив по воді. Діти засміялись, а він сперся на дерево. У грудях раптом стало тісно і страшенно самотньо, бо його так ніхто і не обійняв. Учні перезирнулись. Вони бачили з ним щось не так. Але не знали, що робити, просто молили німими поглядами. Ми считаємо твій стан, скажи, що нам робити. А він хотів обіймів, але зсередини, аби обняли не лише його дорослого, а й малюка Ісуса в ньому. Але цього він їх ще не навчив. Один хлопчик підійшов ближче, взяв його за палець і подивився своїми лагідними довірливими оченятами. «Не плач, ти дуже хороший», майже нечутно сказав малюк, і в цю мить щось в грудях зламалось. Тихо і страшенно боляче, наче він один вночі посеред Арктики без куртки. Він опустив очі. «Я зараз», сказав він і пішов.
Ніхто не зрозумів, що сталося, він плакав і біг подалі від нерозуміння, тримаючи себе за плечі, аби не розсипатись. Плакав так, що поле не могло вмістити цей звук. І водночас так тихо, ніби кожна сльоза просила вибачення за те, що існує. Було боляче, бо саме в цій частині його душі його ніхто ніколи не обіймав. Він сів на коліна і сховав лоб у лікті, намагаючись обійняти себе. Він просив обіймів і чув, коли буде час. Просив послухати його, але не був почутим, бо слухали слова. А його серце плакало за цими словами в куточку, куди ніхто не міг дістатись. І тут не фізичний дотик, вітер, що торкнувся його плеча. Іван прийшов подумки. Просто відчув. Сам чоловік стояв під деревом в саду, схрестивши руки на грудях. Але Ісус відчув ці обійми. Розплакавшись сильніше, він теж обійняв себе, відчуваючи присутність друга в серці. Він не повернувся в сад, не пояснив друзям себе. Він просто вижив того дня.